Всім привіт! Митний котячий контроль пройдено. В посилочці немає нічого забороненого. Лише квіточки і чергова порція радості для мене. Завезла посилочки сьогодні на пошту відправки і забрала свої такі бажані сортики. Ну, теж, скажімо так, спонтанна покупочка. Починалося все з сорту ЛіА Ламбада української селекції, який в один день <laughs> виставило, мабуть, 3-4 продавці, прям буквально в один день. І я щось ніде ніколи на нього не встигала, на цей сорт. І от сьогодні отримала <laughs> нарешті цю бажану рослинку. А в той же день, правда, її знайшла, теж в людини, в якої дуже часто купую, і, як завжди, по приємній ціні, тому тепер буде у мене ламбада. Давайте будемо відкривати, власне. До ламбади, звісно, <laughs> ще купила так, у навантаження <laughs> кілька сортиків. Так, відкриваємо. І перше це у нас хто? TS Parsefona. Ну, це з тих, хто я брала в нагрузку, як то кажуть, в добавку. Боже, дивіться, яка чудесна рослинка. Сорт болгарської селекції. Як я вже казала в одному з попередніх відео, дуже мені подобається селекція ТС. Минулого року вперше я придбала сортик ТС Танго да Роксани. Цвіте вона, звісно, дуже класно, дуже рясно, але квіточки у неї, верніше не квіточки, а кущик доволі таки крупненький. А решта сортиків, вже придбаних мною цієї селекції, дуже мені сподобались. Ну, єдине, що, на жаль, ТС Фламінго, який я отримала в крайній посилочці, він у мене схопив, видно, якусь чорну ніжку або якусь кореневу гниль, не знаю. Тому перевкоріняю. Зараз, надіюсь, вдасться вкорінити, тому що корінчики пропали повністю після перевалки, тобто це не вина продавця, це у мене вже щось йому не сподобалось, в той час, як інші прекрасно, гарненько собі ростуть, живчики з тієї посилочки. Так, така ТС Parsefona. Фотографії я буду обов'язково вставляти, в даному випадку буде фотографія селекціонера. Гарна коренева, треба вже перевалити її. Сорт прикольний, дуже мені сподобалось, надіюсь, і в реальності цвітіння <laughs> будемо спостерігати не гірше, і квіти будуть такими ж крупними. Так, тут ЛіА Ламбада.
Так, Ламбада, так. Саме її я і хотіла. Такий ось гарненький живець. Це, я думаю, зонартик. В селекції Лія зазвичай дуже багато таких чистих зонартиків. Ну, якщо гібрид, то з переважанням зонартика. От видно навіть по самому кущику. Така ось коренева теж вже потребує пересадки. Корінчики, бачите, вже це не погані корінчики коричневі, вони вже просто здерев'янівші. Тобто це вже такий, знаєте, кістяк. Коли рослинка так доволі довго знаходиться в якомусь об'ємі, або якщо ви іноді пересушуєте, то корінчики таким ось чином, вони типу як старіють, але це не є погано. З однієї сторони, це навіть і добре, тому що такі корінчики менш уразливі до різних захворювань, до гнилей, аніж ніжні біленькі корінчики. Такі вони дуже тендітні, хоча активність росту тих корінчиків біленьких, звісно, набагато більша, і вони швидше освоюють об'єм. Так, далі. Тут такий крупнючий у нас. Це, мені здається, я здогадуюсь, хто теж рослинка з мого замовлення. Так, це ИВ На Прекрасном голубом Дунае. Ага, тепер ів цей помістити треба. Така ось крупна вже рослинка. Ну, трошки не подобається, що на ніжці вона трошки хитається. Так, ці ось листочки деякі зламались, нічого критичного, нічого страшного. Ну, вже такий гарненький кущ. Теж коренева, бачите, гарна. Треба його перевалити, і я, мабуть, його трошечки зовсім заглиблю. Ну, хоча б отак якось, щоб він був більш такий стабільний. І я думаю, все буде добре. Такі ось. Теж давненько цей сорт собі хотіла, придивлялася. В оглядах минулого літа він фігурував. Ну, трошки спиняла ціна, трошки спиняла якість рослин. Але цього <laughs> разу, як то кажуть, всі зірки зійшлись. Так, і <laughs> це якийсь для мене подарунок. Положила продавець. Так, зараз розпакую. Ой, господи. Так, і подаруночок у нас Бонус Карамель. Це <laughs> перший мій живчик, рослинка селекції Бонус. До речі, діасу у мене ще немає. Дуже мені Подобається сорт, зараз вийшов, ну, такий один з новіших, Матахарі. Дуже мені сподобалася вона з тих фото, які я бачила, тому буде ще в мене в хотілочках Матахарі тепер. Дуже вдячна за такий прекрасний подарунок. Такого сорту немає, і це завжди приємно, коли в тебе немає якогось сорту і отримаєш його подаруночком. Добренько, все, буду я ці рослиночки, мабуть, сьогодні лише полю. Бачите, вони абсолютно сухенькі, торф. Тому сьогодні лише полю, або просто водичкою, або, можливо, розчином із абіону. І, в принципі, все, там день-два нехай постоять, а потім уже, коли буде в мене вільна хвилинка, я їх пересажу десь на вихідних. Я довго з пересадкою не затягую, тим більше, що, ну, ось бачите, так, що рослинки, ну, вже потребують пересадки, вже починає кілечко формуватися. Тому не буду затягувати, нехай ростуть, наростають і кущики, і корінчики. Так ось, всіх міцно обіймаю. Гарного, мирного, затишного деньочка, хороших вихідних, надіюсь, без дощику, щоб ви могли вийти, погуляти, провести час зі своїми рідними. До нових зустрічей. Пока!